Йому за його любов до нас. Можливо, мене ще не всі знають. Я приїхала на деякий час з України. Моя сім'я там залишилася. Я проживаю у Львівській області, місто Соснівка, біля Червонограду. Мене звати Галина, і я є сестра Степана Касянюка. І я сьогодні розкажу свідчення, яку милість, яку любов Господь явив в нашому домі, яке чудо зробив в нашому домі. Степан вже колись свідкував тут коротко в вашій церкві, але він мене попросив, каже: Галя, я хочу, щоб ти це розказала, щоб прославився наш Господь. Нам Господь подарував три чудових донечки. Старшу звати Діанка, середню Мартуся і меншу Ілонка. Багато милостей Господь являв в нашому домі. Але я сьогодні буду говорити про середню донечку Мартусю. Коли ще вона була зовсім маленькою, вона дуже сильно отруїлася. Вона їла ту саму їжу, що і ми їли, але не знаю чому отруїлась. І що я вдома тільки не робила, і я нічого не могла зробити. І ми поїхали в Червоноград в лікарню, інфекційне відділення, нас положили і кажуть: мама, ви не хвилюйтеся, бачимо, що ви така схвильована, нічого страшного, тут тільки два плюса ацетону, ми зараз її прокапаємо, і ваша дитинка буде здорова. Але не так то було. З кожним днем стан дитини не покращувався, а погіршувався. Ми поступили з двома плюсами ацетону і піднявся до чотирьох. І я була в такому розпачі, прям я бачила, коли приїжджали мами з дітками, нас було шестеро в палаті, і вони приїжджали набагато гірші, і їх прокапають, і дітки вже бігають. А наша дитина в такому стані була, що вона не то, що сама могла стояти, вона не сиділа, я її підтримувала. І я казала: Господи, ну чому ж так? Я в такому розпачі була, кажу: Боже, ну я молюся день і ніч, ну чому так? І прийшла лікарка і каже: ви знаєте, я вас не можу більше тримати тут, тому що ми, що ми робимо, нічого не допомагає, ми вас відправимо до Львова. І мені ще було ще гірше.
І в той час, так як це було інфекційне відділення і нікого не впускали в приміщення, до вікна підійшов пастор церкви, постукав в вікно і каже: Галя, як Мартуся? Я кажу, погано, нас відправляють до Львова. Він каже, зараз буде зібрання, і ми будемо молитися, буде все добре. І він пішов. Я тих дві години перебувала в молитві, я молилась. Вони пройшли дуже довго. І за якийсь час він стукає в вікно. І каже, Галя, відкрий вікно. Він каже, Галя, ми молилися в церкві, оця хустинка, візьми її, положи на хворе місце, де їй болить, і вона буде здорова. І ви знаєте, я просто вхопилася за це. Я взяла ту хустинку, той платочок в руки. І тут приходить медсестра і каже, ми мусимо вас переселити в другу палату, тому що вас тут багато, дитина дуже важка. Завтра будемо на Львів відправляти, щоб сьогодні вона побула одна. І я з тою хустинкою в руках, і ті тлумки переношу все, дитину переношу, коли нас перевели в палату. Ми залишились одні, я закрила двері, сіла біля неї і кажу, донечко, бачиш, це є хустинка. І над нею молилися в церкві і сказали положити тобі на хворе місце, де в тебе болить, і ти будеш здорова. Але вона почала мені умови ставити і каже, добре, мама, але мені крапельниці будуть ставити? Кажу, ні. А уколи будуть робити? Кажу, ні. А я зможу їсти? Кажу, зможеш. А я буду бекати, тому що вона їсти не могла, вона жовч рвала, навіть від ложки води. Кажу, будеш їсти. Вона підняла кофточку, каже, мамо, ложи ось тут. Я так положила, вона каже, ні, мамо, ось тут вище. Ви знаєте, коли я положила ту хустинку, я відчула, як вогонь зійшов на нас, така сила зійшла. Я сповнилась Духом Святим, почала молитись, і дитина вся зробилась мокра, якби то її хтось облив водою. І після молитви, я не знаю, скільки часу ми простояли на колінах, коли ми встали, і моя дитина піднімається і вибігає в коридор. І там були кульки такі понадуті, вона біжить і копає їх ніжками. Моя сестра каже, це що таке? Що то може бути? Я кажу, ми помолилися, її Господь оздоровив. І тут вона йде з крапельницею і хоче її ставити. Вона каже, мама, ти обіцяла, що не буде. І я їй кажу, я не проти, але я пообіцяла, що ми не будемо ставити її більше. Вона попросила їсти, вона поїла, вона більше не рвала. І нас не направили до Львова.
А нас відправили додому, виписали. І хочу сказати, слава нашому Господу. Але на цьому це все не закінчилось. Коли вона йшла до школи, була комісія, і перевіряли зір, і кажуть, вашої дитини поганий зір. Потрібно окуляри. Ну, потрібно, так потрібно. Оділи їй окуляри, і з кожним часом зір почав стрімко падати. І вона почала бачити дуже-дуже мало. І останній раз, коли ми були в лікаря, нам міняли лінзи постійно. І коли ми поїхали в черговий раз, вона каже, я не знаю, що з вами робити, куди вас відправляти, тому що вона на одне очко бачила тридцять відсотків, а на друге сорок відсотків. Вона каже, їдьте додому, з дитинкою завтра не приїжджайте, приїдьте самі. Можливо, в Одесу, можливо, в Київ, я не знаю, куди вас відправимо. Ви знаєте, я їхала з того Червонограду додому маршрутки, я молилася, казала, Боже, поможи, ну ти сильний, ти всемогутній, ти все можеш, Боже. Я вірю, ти неодноразово виходив на зустріч, ти оздоровляв. Я молилась цілу ту ніч. Вдома був такий, така обстановка, всі, ну просто передати не можу. І зранку я проснулася, варила борщ, як зараз пам'ятаю. Чоловік Володя поїхав на роботу. І приходить наша Мартуся, сідає за стіл, така сумна-сумна. Я кажу, донечко, ти знаєш, що ми ні в яку лікарню можемо не їхати? А вона каже, так, мама, знаю. Кажу, доню, а чому ти знаєш? А тому що ми помолимося, мене Господь оздоровить. Кажу, то коли ми будемо молитись? Вона каже, мама, вже, зараз. Ви знаєте, я виключила той борщ. І кажу до старшої донечки, Діанка, візьми Ілоночку, дивися за нею, тому що ми підемо в спальню молитися за Мартусін зір.
Коли ми зайшли в спальню, я закрила за собою двері. Ми схилилися на коліна, я зняла її окуляри і положила їх на ліжко. І ви знаєте, в той час я не мала тої хустинки. Але я відчула Дух Святий, я відчула присутність Духа Святого. Я відчула ту силу, яка була тоді в лікарні в палаті. Я відчула той вогонь, який пройшов через нас. І я сповнилася Духом Святим. І я почала молитися. Я просто молилась на мовах. Я не знаю, скільки часу я стояла на колінках. Але моя дитина була вся теж мокра така, повністю. І коли ми встали з колін, я по привичці оділа її окуляри. Як завжди. Вона каже, мама, мені мутно. Я зняла, взяла в халат, натерла їх, оділа знову, а вона каже, мама, мені мутно. Я знову натираю і знову одіваю дитині окуляри. Вона каже, мама, я в них нічого не бачу. Я зняла, кажу, а так? Вона каже, мама, я бачу. Вона дивиться в вікно, каже, мама, я бачу без окулярів, що вона взагалі не могла бачити, вона бачила тільки двадцять-тридцять відсотків. Ми почали дякувати Бога, ми почали радіти, Господь уздоровив, ми такі радісні. Але коли найбільше вона зайшла в кімнату, в нас така була клас, ми називали, де робили діти уроки. І в нас на стіні зошита була вирізана табличка множення. І коли вона приходила до тої таблички множення раніше, в окулярах, вона так близенько-близенько підходила. І мене завжди боліло серце, коли вона на неї дивилась. Вона її так розглядала, щоб її побачити. І вона як закричить, кричить, мама, я бачу, мама, я бачу. Я заходжу туди, а вона стоїть біля тої таблички множення. Тоді вона зробила крок взад, крок взад, каже, мама, і так бачу, і так бачу. Ну, дійсно, це велика радість була, велике чудо. Я зателефонувала чоловікові, кажу, Господь уздоровив, радість. Ну що, телефоную лікарки і кажу, що хочемо приїхати. Вона каже, дитинки не беріть, приїдьте самі. Я кажу, ні, я хочу приїхати з нею, тому що вона каже, що її вона краще бачити почала. І коли ми заїхали туди, вона каже, ну приїжджайте. Вона каже, ну що, принцеса, що там в тебе трапилось? Я кажу, ви знаєте, ми молилися, і вона каже, що їй покращився зір. Ну давайте, подивимось. І вона почала закривати. Вона каже, давай закривай одне очко. Вона закриває. І вона бачить перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий ряд.
Десятого вона не бачила. І друге око так само закрила, і до дев'ятого рядочка вона дійшла так, як вона бачила другий, третій. І вона почала плакати. І плаче. Лікарка каже: Мартуся, чому ти плачеш? Це ж така радість. Ти дев'яносто відсотків бачиш. Чому ти плачеш? А вона каже, а я мала бачити сто. Вона каже, ви знаєте, ну, це чудо, пішли в темну кімнату, я подивлюся, що там трапилося. Вона пішла і виходить з нею і каже, ви знаєте що, я вас направлю до Львова, в Брюховичі для встановлення діагнозу, бо я не знаю, що там на очному дні робиться. Їдьте. Вона так крутить головкою, що вона не хоче, а лікарка каже, їдь, Мартуся, заїдеш туди і будеш бачити сто відсотків. Я кажу, добре, їдемо. І коли ми заїхали до Львова, нас взяла лікарка, вона нас оглянула, було дуже багато дітей, дуже багато людей. І вона так швиденько, швиденько нас, і вона до дев'ятого ряду так і бачила. Вона каже, я не можу зрозуміти, коли я гортаю карточку, там таке пише, таке робиться. Каже, я не можу зрозуміти, що це. І вона каже, давайте я вас потім покличу. Кажу, добре. Вона прийшла на цілу добу, лікарка, і в восьмій годині вечора вона нас кличе до себе в кабінет. І коли ми зайшли, вона каже, я їй зробити хочу їй повне обстеження. І коли вона зробила обстеження, вона каже, давай ми перевіримо зараз знову в тебе зір. І вона почала перевіряти. І вона доходить до дев'ятого рядка. І я так кажу, Господь, не підведи. І вона бачить десятий ряд. Вона каже, мама, я ще зверху ті малесенькі бачу. Наш Господь сильний. І ви знаєте, що бере нас лікарка і садить. Так посадила нас і навпроти сіли ми. Вона каже, а тепер кажіть, що робили з дитиною? Я кажу, молитва. Вона каже, я так і знала. Я так і знала. Каже, ви знаєте що? У нас була дитина, яка була приречена на сліпоту. І приїхала віруюча мама, привезла це дитятко і каже, робіть щось. Каже, що ми зробимо? Ми все робимо, нічого, нічого не виходить. А каже, а ви робіть, а я буду молитись. І сьогодні та дитинка вже бачить п'ятдесят відсотків. Каже, я вірю, що то Господь. І вона разом з нами подякувала Богу. І вона мене ще більше підкріпила в вірі. І я святкувала в лікарні, кому тільки могла, всім розказувала. Ми радісні поїхали додому. І коли ми приїхали додому, Це була п'ятниця, в неділю ми йшли на зібрання. Якось вдома в нас навіть не було розмови, що я маю свідкувати в церкві. А мені чоловік Володя каже: Галя, вже доходимо до зібрання, до дому молитви. Він каже, ти маєш засвідкувати зараз в зібранні. І ви знаєте, коли він мені це сказав, в мене такий сумнів диявол послав. Тільки не сьогодні, тільки не зараз. Ти не знаєш, що може бути. І я йому кажу, ні-ні-ні, я засвідкую, ну сьогодні я свідкувати не буду. Він каже, Галя, ти маєш засвідкувати сьогодні. Якщо ти не засвідкуєш, засвідкую я. Але краще буде, щоб це зробила ти. І в мене ще така була боротьба. Але коли я зайшла в дім молитви, в мене, напевно, такий мир, спокій в серці. І ми підійшли до служителів і розказали, що Господь зробив. Вони сказали, добре, виходьте, засвідкуйте. І коли ми вийшли перед церквою, це була така подячна молитва, тому що всі знали її, вона зростала там, в яких вона окулярах ходила, в яких лінзах вона ходила. І тут вона стоїть перед церквою без окулярів. Багато хто дякував, радів, але багато хто й мав сумнів. І з часом, вже як пройшов час, вони підходили до нас і казали, до мене, кажуть, Галя, ми вже в Бога просили прощення і просимо в тебе. Ми не повірили. Ми казали, за якийсь час ми побачимо, що Господь дійсно оздоровив, ну чи вона не одіне окулярів. І коли я зателефонувала своєму брату Степану і кажу, Степан, Господь оздоровив Мартусю, вона вже не в окулярах, вона бачить. Він так зрадів, він так дякував Богу, все. І в тому році він якраз у нас був. І коли він приїхав через рік до нас, він зайшов в хату, він почав плакати. Каже, Степан, що трапилось? Він обняв її і каже, коли ти мені сказала, я повірив, але я трошки усумнився. Я казав, я так хочу її побачити, побачити, чи вона дійсно через рік буде без окулярів. І ви знаєте, ми люди, ми можемо сумніватися, але я хочу сказати, що вже з того часу, як ми зайшли в цю спальню, як я зняла її окуляри, вже пройшло сімнадцять років, і наша донечка бачить сто відсотків по сьогоднішній день.
Вона сьогодні доросла. Вона мама, їй Бог подарував троє донечок, вони їх виховують. І я бачу, як вони їх виховують, як Господь благословляє цю сім'ю. І бувають труднощі, бувають хвороби, але вони знають, в кого вони вірують. І місяць тому їхню донечку був параліч личка. І я навіть на вечірньому служінні тут заявляла, що молилися. І ми молились, звичайно, звертались до лікарів. І сьогодні наша внучка є здорова. І ми знаємо, в кого ми віримо. І ви знаєте, колись я думала, щоб отримати оздоровлення, не знати, кого потрібно, не знати, що. Я хочу сказати вам, вірте, Господь, Він не змінився, Він є той самий. Потрібна проста дитяча віра. Мама сьогодні вже. І я щиро вдячна Господу за те, що Він благословляв нашу сім'ю і благословляє до цього часу. Вірте, можливо, в когось є труднощі, переживання. Господь не змінився, Він є той самий вчора і сьогодні. І наш Бог, Він є всемогутній Бог. І я дякую такого Бога і величаю Його. Амінь.